Вітаю вас цієї осені, особливо наприкінці жовтня, глядачам здебільшого доводиться заглиблюватись у політичні теми. Сьогодні ми пропонуємо інший формат. Нашу програму ми назвали «Післямова до Дня людей похилого віку та свята Покрови». У нашій студії президент жіночого клубу «Ініціатива», депутат міської ради, помічник міського голови Зоя Яківна Бережна. Вітаю вас.
Дякую.
Зоя Яківна, власне, я розпочала з осінньої тематики, і на цю тему можна говорити дуже довго. Буває осінній вік, буває осінній настрій, деякі класики обожнюють осінь. А ось як ви особисто ставитеся до осені? Ви її не боїтеся?
Ні, я взагалі люблю осінь, тому що осінь у мене народилася донька, осінь мій день народження. І взагалі просто такі багаті події осінні, вони приємні події, вони золоті події. Тому навіть те, що ви, про що ви говорите, що політичне життя, воно теж пройде, все пройде, а осінь лишиться завжди, тому що і природа буває вічною, тільки ми в ній тимчасові. Тому любимо ми чи не любимо, осінь все одно буде. Але взагалі і всі поети, письменники досить люблять таку пору року, як осінь. Головне, щоб вона нам не засіла в серці нашому, щоб в серці було літо, щоб завжди хотілося нам творити щось яскраве, красиве і добре.
Тож у нас сьогодні не тільки осіння, але й весняна, літня програма, так? Нехай кожен сприймає як хоче, ви можете нам телефонувати, ставити свої запитання. Ми працюємо в прямому ефірі. Наші телефони двадцять два тридцять дев'ять вісімнадцять, двадцять два сорок вісім нуль два. Ви отримаєте вичерпні відповіді на свої запитання, можете торкатися будь-яких тем. Зоя Яківна нічого не боїться, <laughs> як вона нас запевнила. Я знаю, що у вас завжди багато клопотів, а цього жовтня е, теж було дуже багато турбот, тому що розпочався цей місяць з великого свята у мікрорайоні Корабел. Це було у День людей похилого віку, але це свято стосувалося людей різного віку, різного настрою, різних професій. Давайте переглянемо наш перший відеосюжет, а потім будемо згадувати і коментувати.
Добре.
Отож, дивимося наш перший відеоматеріал. У День людини похилого віку на херсонців, а особливо на жителів мікрорайону Корабел, очікувало чудове свято. Міський голова Володимир Сальдо та депутат міської ради, президент жіночого клубу «Ініціатива» Зоя Бережна четвертий рік поспіль запрошують городян на великий осінній фестиваль талантів.
Цього разу він об'єднав третій фестиваль ветеранської творчості та четвертий фестиваль «Зоряне намисто» під спільною назвою «Моя велика родина». Учасниками заходу стали представники всіх поколінь – від карапузів до бабусь та дідусів. У рамках фестивалю проходила виставка вишиванок. Тут визначали найбільшу родину мікрорайону, найліпшу господиню, дачницю, спортивну сім'ю тощо. На глядачів очікували парад авторських візочків, конкурси на кращу бабусю та найсильнішого дідуся і багато іншого.
Пришли на праздник для детей, чтобы им весело было, поучаствовать в конкурсе, себя показать, других посмотреть. Название такое «В гостях у сказки». Я несколько персонажей из сказок, колобок, курочка ряба для самых маленьких. И на коляску это все своими руками.
Мы рисуем детям радость, солнышко, цветочки, бабочек, дельфинчиков. Главное, чтобы детям нравилось. И все, детям нравилось, родители довольны, все улыбаются. Я думаю, что это очень празднично. Вот такой способ самовыражения.
Это джамперы называются. Прыгаем. Можем показать. Это лучше, чем где-то ходить, там, говорится. Непонятно где отдыхать. Лучше заниматься активным видом спорта.
Бажаємо, щоб продовжались такі начинання. Дуже для, хорошо для старих, і для малих, і для пожилих, для всіх хорошо.
Щоб усі співали, танцювали, веселилися, горя не знали, щоб краще жилося. Ми тільки за це.
Основні події відбувалися на стадіоні «Корабел», однак виступи творчих колективів проходили і на інших майданчиках для створення загального позитивного настрою, як зазначили організатори фестивалю. Загалом у святі взяли участь по двадцять ветеранських і дитячих колективів, загальноосвітні, позашкільні навчальні заклади, дитячі садочки, усі ті, хто дихає творчістю, плекає таланти, не лінується, а значить живе справжнім життям, красивим і насиченим. Цей відеосюжет завершила фотографія родини трійнят, вірніше трьох дівчат, так?
На мікрорайоні Корабел живуть у нас трійнята. Це найперша сім'я, яку привітав Володимир Васильович Сальдо у пологовому будинку, і вони вже в цьому році пішли в перший клас. І взагалі кадри такі чудові, тому що я вам хочу сказати свято доброти. Моя велика родина, хто, хто із нас хотів би, щоб в родині щось було погано, правда?
На жаль, далеко не все показали.
Тому кожне свято, яке під назвою родина, це означає свято добра, свято краси, свято сімейності, вірності, порядності певної. Я думаю, що таких заходів повинно бути більше. І взагалі це традиційний захід на мікрорайоні Корабел.
Вже четвертий рік, так?
У четвертий рік, ну я вже багато років депутат міської ради, вам хочу сказати, що взагалі на мікрорайоні Корабел народилося досить багато таких традицій.
Найпрекрасніше те, що наш міський голова завжди підтримує всі добрі, приємні, гарні традиції, ідеї і бере в них участь. Я, наприклад, сьогодні стовідсотково переконана в тому, що ні в жодному місті України немає такої низки заходів красивих і духовно багатих, як у місті Херсоні. Тому що занадто в нас, у нас фестивалі народної творчості, у нас дитячі фестивалі різноманітні, колективів досить багато.
Ось нещодавно був суботник в сквері Заботіна, так?
І це все роблять ті люди, які люблять рідне місто і хочуть його прославляти не політичною якоюсь конфліктною ситуацією, рекламою, а просто прославляти добрими, прекрасними справами, творчістю великою. І, безумовно, з надією на те, що вони будуть підтримані, підтримані і міським головою. Тому на сьогоднішній день я можу сказати переконано і впевнено, що наше місто люблять не тільки за те, що в нас там, наприклад, найпрекрасніший мер на всій Україні, а найпрекрасніші колективи, найпрекрасніші ветерани, люди літнього віку, діточки маленькі. Бо ви бачили, що на святі брали участь ті, які вже спали в дитячих люльках, їм від двох місяців, і найстаршому учаснику було вісімдесят дев'ять років. Цю велику родину представляли ті люди, які не беруть участі в політичних дебатах різноманітних. Вони просто живуть, вони просто мріють про красиве, гарне, заможне життя, і вони усвідомлюють те, що сьогодні та людина, яка має в серці добро, має право на красиве життя. І на мікрорайоні Корабел це, до речі, я думаю, єдиний мікрорайон, мікрорайон в нашому місті, в якому такий парад заходів проходить. У нас там встановлено і погруддя Всеволоду Федоровичу Заботіну, бо саме коли створювався Корабел, він дбав про нього досить гарно. І ми хочемо продовжити ті традиції. Нещодавно провели суботник, залучаючи працівників суднобудівного заводу, заводу «Палада», Комінтерну, мешканців мікрорайону Корабел для участі. Але неприємне те, що ми коли запрошували людей на участь у заході суботнику приведення порядку на мікрорайоні Корабел і назвали його Заботінський суботник, то інша якась там політична сила ходила, знімала оголошення для того, щоб люди не знали, що буде відбуватися суботник. Ну як можуть бути взагалі політики проти чогось такого, що приносить добро людям? Я розумію, що кожна політична сила повинна мати єдину мету – як зробити так, щоб людям жилося в нашому місті добре, правда?
Я абсолютно з вами згодна.